Така, за кого більше віддали відсотково голосів, а кожному штаті голосують за представників тієї е, політичної сили, яка буде відправлена на делегацію виборників. Тобто від кожного штату відправляється певна кількість виборників, які на цій конференції виборників віддадуть свої голоси за того або за іншого кандидата. Але ж може статися ситуація, коли кількість виборників за кожного з кандидатів буде однакова. п'ятдесят на п'ятдесят, рівно буде один в один. Що далі відбувається, якщо таке відбулося?
Що?
Немає перевиборів. У нас би, здавалося б, мало бути, що там перевибори мали бути, або якась.
Так, третій тур. Третій тур.
Так, третій тур мав би бути президентських виборів. Це відповідно до українського законодавства. А на американському законодавстві все інакше. Є була поправка тисяча вісімсот, я зараз вам скажу, якого року, прости мене, Господи, боже, тисяча вісімсот тридцять п'ятого року, я можу о, помилятися, треба, щоб було двісті сімдесят голосів виборників за одного кандидата. Тоді він перемагає. Якщо не набирається двісті сімдесят голосів виборників, то тоді, відповідно до поправки Конституції, право обрати того, хто з цих двох стане президентом Сполучених Штатів, передається Палаті представників. Тобто фактично голосують у нижній палаті американського парламенту. В Палаті представників головує зараз хто? Майк Джонсон, представник республіканської партії, і більшість там мають так само республіканці. Тобто, відповідно до цієї звичайної простої логіки, якщо президента Сполучених Штатів долю будуть обирати у Палаті представників, значить республіканці проголосують за республіканця, за Дональда Трампа. Але чи більшість там трампістів, чи більшість там людей, які підтримують кандидатуру Дональда Трампа на посаду президента Сполучених Штатів?
От.
Я цього остаточно знати не можу. Тут треба вже дивитися, треба дивитися е, співвідношення сил. Можливо, дехто з республіканців, які зараз сидять у Палаті представників, ні-ні-ні-ні-ні, як казала Ольга Фреймут.
Слава, ти ж сам у цьому ефірі розмовляв з людиною, яка каже тобі: я республіканець, але я проти Трампа.
Так. Це хто такий був? Це Джейсон Смарт. Yes.
Тому, тому.
Джейсон Смарт. Ну, Джейсон Смарт – це мій улюблений американський експерт. На цьому я поставлю крапку.